Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде така чергова саморобка. От там є рама Єврокуба, задня балка від Таврії. О, треба поставити кубик на колеса. Що вийде, все покажу. Поїхали. Так. Є рама з кубика, кубик лежить далі. На кубику вже сидить кіт. О, добре, менше з тим. Є задня балка, задня балка не підходить. Зараз що я роблю? Міряю десь отак приблизно. Зараз помірю рулеткою краще. Обрізаю. З того боку аналогічно. На кубик роблю рамку. Ще маю кусок заліза профтруби 6х6, стінка 3 мм. Роблю рамку. Потім по центрі, ну, трошки ближче до заду. Вісь приварую разом зі ступицею до труби. Роблю дишель і буде їхало. Добре, поїхали. Що вийде, покажу. Так, ступиці я порізав, решта відніс, кинув поки на металом, такий ще маю там, що можна дещо з нього вибрати. Добре, переходимо до рами. Поїхали. Так, друзі, порізав я, вже прикрутив. Ці по 1,5 м, 2, ці по 71, два штуки. Тут будуть прикручені на 4 болти. Так само звідси. Звідси буде прикручено на один болт, бо тут же ж буде зварка. Все, вариться, косинки, та як має бути. Ну, поки що такий вигляд. О, що буде далі? Буду показувати. Так, друзі, вигляд має отакий. Той профіль піде замість вісі. Там будуть приварюватись далі от її ступиці. Але в мене падає дощ. Робити я далі не можу. Лишаю поки так як є. Вже, певно, аж до ранку, бо дощ не перестає. А працювати на дощі електроінструментом дорогим, ну, знаєте, то така собі справа. То я то і лишаю. Перестане дощ, буду продовжувати. Добре. Помалу працюємо далі. Так, друзі, дощ в мене перестав. Я вже доробив. О, лишилося до кубика прикрутити. Я вже не знімав, бо спішив, то все. Вже при світлі дня буду чіпав до кубика. Буду знімав вам розміри, то все.
Все покажу, все розкажу. Ну, чесно, там спішив, бо, бляха, то дощ, то сонце, то дощ, то вітер, то, бляха, не давав мені робити. О, отаке воно вийшло, така рама. О, ступиці від Таврії. Добре. Зрання покажу все. Так, друзі, при світлі дня показую розміри. Отако наглядно. Такий воно має вигляд. Добре. Міряємо. Тиї 105. З другого боку 105. Аналогічно. О, видко. 105. Ширина. Ширина взагалі 79. Посередині 66,5. Тут аналогічно. О, вставки вставив, аби не було ефекту гідроудару, щоб не розривало мені, бо тут таки бочка на тону. Часом буде возилась повна, часом буде возилась пів. Ну, таке. Поставив такі вставки на всяк випадок. Добре. По вісі. По вісі вісь. О, як би то так добре поміряти. Одною рукою трохи незручно. Зараз, зараз. 130. 130. О, то взято з тими ступицями. Без ступиців. У нас що у нас без ступиців? 120 без ступиців. Добре. База по колесах, по самих ступицях від краю до краю 150. Ну, плюс ще саме колесо. Зробив так, аби не переверталося в разі чого. Добре. Дишель. Дишель. Отут. Отиї. Отиї. О, по 1,50 м. Обидві. Тут вставку вставив 20 сантиметрів. Ну, тут кусок заліза приварив якогось, що був, на металомі там знайшов. О, але там буде кріплення під фаркоп, під автомобільний. О, щоб можна було чіпати любо за чим. Ну, а то зріжеться потім. Бо так як мені бочки треба вже, ще на вчора. Тому мусив таке щось таке придумати, під таке кріплення. Так як до трактора воно під того кріплення до трактора. Не на гулю, а на той рідний. Бо мені треба, я ж кажу, ще наголошую раз, бочки треба вже.
Добре, от таке. Там кутики повставляв. Тут кутики повставляв на вісі. Тут аби не гнуло мені. Таке як не є тона. Добре, буду збирав, буду показував. Зараз розбираю ступиці, викидаю колодки. Там тормоза всередині, ти все викидаю, воно там мені геть взагалі не потрібно. Розбираю, змащую підшипники вже. О, прийде зараз мій друг, дядько Микола, поможе мені вчепити, то все підняти, бо я тут сам його просто хребет можна зірвати, воно таке важке. Добре, буду чіпав, буду прикручував, буду показував. Тут я поробив отвори, до речі. Отут, о, отвори. О, там на кубіку є купа отворів. Можете собі підібрати, хто де як хоче. Я собі тут зробив 4, тут один, тут 2, о, і тут 4. Я думаю, вистачить. Добре, поїхали збирати. О, виглядає воно тако. О, постелили туди, аби часом болти не перетирали того пластмасового кубика. Ззаду дали по 30 см таких трубок. Хай будуть. Може, що треба буде приварити ще до нього. Отаке. О, до трактора вже вчепив, все. Зараз там кубик лежить, зараз той кубик всередину прикручую. І все готово. Отак виглядає ззаду. О, нормально. Розвал сходження вгадав. То вже добре. Все, супер. Пхаємо кубика всередину. Так, друзі, все зроблено, все вчеплено. Супер. Кубик на колесах. Отакий має вигляд. Так нічого вийшло. Так, файно, делікатненько. Колію дав трошки ширшу, бо кубик таки на тону, щоб десь на схилах, на перекосах не перевертало його. Ну там трошки забігає за колесо трактора, то нічого. Отаке о. Вийшло. Чудо. Супер. Супер. Там кліренс в нього. О. Кліренс є. Все як має бути. Все, до трактора все підійшло.
Супер. Друзі, отаке вийшло відео по установці кубика на колеса. Всім, кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Де що кому не ясно, де що кому не так, може, треба якісь розміри переміряти, ще щось. Все переміряємо, все розкажемо, все покажемо детальніше, якщо треба. Добре. Все, бувайте здорові.